Слава Ісусу Христу! Цими днями читаю малих пророків. І сьогодні, брати і сестри, хочу разом з вами поділитися такою темою. Назвав її «Пророк Йона і довготерпеливий Бог». Отже, ми сьогодні будемо розважати по книзі пророка Йони. Хто дивиться нас онлайн і ви, можливо, вперше чуєте це ім'я, я дуже коротко нагадаю, хто це за чоловік і в чому його особливість. Йона був євреєм. Бог цього єврея відправляє проповідувати до ворогів їхніх, але Ніневія не кориться Богові, він починає втікати в зовсім іншу сторону, на морі, він потрапляє в шторм, пізніше його викидають за борт, він потрапляє в середину великої риби. Через три дні риба його випльовує на той берег. Йона йде в те місто, куди його спочатку Бог посилав, проповідує, люди каються, Йона засмучується. Якщо дуже коротко, ось, ось так, в цьому суть даної книги. Тепер давайте трошки детальніше. Брати і сестри, я впевнений, що ви читали не один раз цю книгу. І в даній книзі ми можемо зустріти імена і назви таких міст. Скажімо, до Йони, як до єврея, Бог це каже, коли він знаходиться на якій території? На території Ізраїля. Бог його відправляє в місто Ніневію. Місто Ніневія – це територія сучасного Іраку. От я певні дані знайшов, там певні відстані. Скажу відразу, що за ці дані, за ці кілометражі помирати я не готовий, але принаймні є про це в мережі на, на ці питання відповідь. Отже, Ніневія – це територія сучасного Іраку, північного. Тоді це була Новоасирійська імперія, тепер місто Мосул. Отже, ми пам'ятаємо із Писання, що асирійці вони були лютими ворогами для Ізраїля. І якщо Йона мав до Ніневії здолати, є дані, вісімсот вісімдесят п'ять кілометрів, то він обирає зовсім протилежну сторону. В Ніневію він мав би добиратися суходолом. Тепер він обирає зовсім протилежну сторону, і він пливе до Таршішу. Є декілька припущень, де це місце могло знаходитися, але найбільш поширене припущення те, що це, ймовірно, територія Південної Іспанії. Територія Південної Іспанії. Отже, із Ізраїля, з міста Яфи, або міста в Новому Заповіті, вже воно назване як Йопія. Із цього міста йому потрібно було пливти через море чотири тисячі двадцять три кілометри. Уявіть, по суші вісімсот вісімдесят п'ять кілометрів до території Іраку сучасного, а тепер, якщо Таршіш – це територія Іспанії, то по морі йому потрібно було плисти чотири тисячі двадцять три кілометри. І він обирає втікати від Бога.
Цікава деталь, деталь щодо пророка Йони. Я побачив в ньому, от наче от монетка. В моїх руках монетка, і монетка вона має дві сторони. І що я виписав для себе? Перша сторона життя і переконання пророка Йони. Які були його переконання, яка була його догматика, яким Йона розумів Бога? Я просто записав декілька речей, які основані на даному тексті. В що вірив Йона? Отже, перша сторона медальки, як, як ми говоримо, так? Йона вірив, що Бог є творець, Йона його боїться. Це перший розділ, дев'ятий вірш. Бог чує молитву і відповість. Також Йона вірив в те, що він у рибі знаходиться, це дія Бога. Це не він просто так от, ну так сталося, випадковість. Ні, Йона був переконаний, те, що він зараз знаходиться в череві великої риби, це дія Бога. Вірить, що житиме і ще побачить храм. Отже, він вірить, ну, в такого всемогутнього Бога. Потім Йона Бога називає Господом своїм. Він вірить в те, що Бог милосердний. Йона, будучи в череві великої риби, хотів жертвою подякувати Богові. Там же Йона зробив визнання спасіння у Господа. Вірить у те, про що проповідує. Він не просто так, події, не події. Він сто відсотків був переконаний в тих словах, яких проповідував. І Йона вірив і визнав, Бог довготерпеливий, многомилостивий, і Бог жалкує за зло. А також, згідно, згідно четвертого розділу, можемо зробити висновок те, що Йона вірить в те, що саме Бог може забрати життя. І просто, брати, сестри, от наскільки Йона, він неординарний був пророк. Да? Якщо ми з вами говорили про першу сторону медальки, це були його переконання, його догматика. По суті, із цих переконань Йони ми самі можемо пізнати Бога, ми самі можемо зміцнитися в тому, що Бог добрий, милосердний, довготерпеливий, жалкує про зло. Але в монетки є ще друга сторона. І тепер уявіть собі, в чому яка неординарність. Отже, якщо Ніневія – це територія Асирії, Асирія – це вороги Ізраїля, Бог його відправляє, аби той ішов проповідував. Йона що визнає? Якщо я піду для своїх ворогів, е, скажу, аби вони покаялися, що з ними станеться? Вони жить залишаться. Що він вибирає? Він вибирає при цій всій догматиці, да, маючи правильне пізнання про Бога, я не знаю, чим він керувався, але він обирає просто втікати від Божого покликання.
Втікаючи від Божого покликання, ви ж пам'ятаєте, потім на морі зривається буря, моряки, вони роблять кіпіш, вони до Йони, а виходить, що Йона вже домовився своїм сумлінням настільки, що він в шторм спить. Та якщо банально дуже сильний вітер, то, то це мене будить, я не можу заснути. Просто коли в хаті в теплій. А то в шторм Йона настільки домовився із власним сумлінням, настільки він його приспав, як кажуть, приручена совість на хазяїна не огризається, що в шторм він спить. Отже, його будять і кажуть, клич і ти ще до свого Бога. Ви пам'ятаєте, що робить Йона? Хіба він падає на коліна, хіба він складає обітницю для Бога? Боже, прошу зупини цей шторм, я все ж таки піду в Ніневію. Ні. Замість того, щоб кликати до Бога, замість того, щоб послухати цих людей, які кажуть, звертайся до свого Бога. Що він каже? Кидайте мене за борт. Цікава любов цього чоловіка до його ворогів, да? Тобто він настільки не хоче йти в Ніневію, що він, уточнюю, він готовий просто, аби його за борт, і він готовий загинути фізично. Подумаймо, якби перед нами постала така дилема. Хто в нашій церкві найбільший патріот? От, хто найбільше молиться про мир в Україні, про неньку? Уявіть, що, що зараз вас Бог на Московію відправляє, іди і проповідуй. Але ви настільки не хочете, щоб там люди покаялися і, і вони залишилися, залишилися живими, ви просто втікаєте на Рим. Це наш час, брати і сестри. Це зараз з того боку на нас напали, нас притискають і роблять дуже страшну біду. І уявіть, що Бог саме вас відправляє на Московію, але при всій догматиці, при всьому вашому переконанні ви втікаєте десь у Рим. І по дорозі стається нещастя, і ви кажете, ні, я краще помру тут, вбийте мене тут, але туди я ні, я не піду. Я не хочу, щоб вони залишилися серед живих. От якось так приблизно виглядала, е, виглядала ось ця дивакуватість пророка Йони. Е, цікавий у Бога спосіб і життя пророкові зберегти, і ще й дати часу йому на роздуми. І ось Йона обирає смерть, його викидають за борт. До речі, дуже, дуже богобійні язичники йому попалися по дорозі. Навіть самі язичники моляться, кажуть, Господи, хай не буде нам гріха за душу цього убієнного, і його за борт.
Цікавий Бога спосіб зберігає для Йони життя. Йону проковтує велика риба, там же йому Бог дає часу добрих три доби подумати. Я просто, коли читав цю книгу, я задумався, що це я в череві кита три доби. Коли вам щось болить і ви лежите на ліжку, десять годин ви поспали, виспались, дванадцять годин ви лежите, вже якби нормально належались, п'ятнадцять годин вже вам хочеться встати. А як мінімум хочеться походити. А тут три доби і в череві кита, і там я ніколи не був, але, мабуть, не дуже приємно. І там дає Бог час йому, аби він пороздумував. І так, по суті, вибір в Йони залишається не дуже великий. Бог не пускає його в Таршіш. Стається, що стається. Ну, добре, він обирає. Я повертаюся назад в Ніневію. І так, е, до речі, навіть і через цю ситуацію люди і славу для Бога Небесного віддали, і вони настрашилися Бога живого. Тому вибір в Йони не дуже великий, часу на роздуми було достатньо. Йона йде до ворогів, проповідує, люд кається, Бог їх милує. Яка реакція Йони? Е, ну, видно, недарма стільки переживав, видно, недарма такі, таку відстань здолав. Там, я думаю, як мінімум вже всього тисяча кілометрів. Я думаю, мав би чоловік радіти, плескати. Люди покаялись. Яка його реакція? І тепер давайте ми будемо читати, чи це було так. Четвертий розділ книга пророка Йони. Будь ласка, прослідкуйте разом зі мною. Закінчується третій розділ тим, що Бог побачив вчинки, він саме по вчинках ніневітян побачив, що вони покаялись. Бог над ними змилосердився, він відвернув жар свого гніву. І четвертий розділ. І було це для Йони на досаду. Досаду велику. І він запалився. І молився він до Господа і казав: «О Господи, чи ж не моє слово, поки я ще був на своїй землі? Тому перед тим утік, я перед тим утік до Таршішу. Бо я знав, що ти Бог милостивий та милосердний, довготерпеливий та многомилостивий, і ти жалкуєш за зло. А тепер, Господи, візьми мою душу від мене, бо краще мені смерть від мого життя». А Господь відказав: «Чи слушно ти запалився?
І вийшов Йона з міста, і сів від сходу міста, і поставив собі там куреня, і сів під ним у тіні, аж поки побачить, що буде в місті. І виростив Бог рицинового куща, і він вигнався понад Йону, щоб бути тінню над його головою, щоб урятувати його від його досади. І втішився Йона від цього рицинового куща великою радістю. А при сході зірниці другого дня призначив Бог черв'яка, і він підточив рицинового куща, і той усох. І сталося, як сонце зійшло, то призначив Бог східнього гарячого вітра, і вдарило сонце на Йонину голову, і він зомлів. І він жадав, щоб йому померти, і казав: «Краще мені смерть від мого життя». І промовив Бог до Йони: «Чи слушно запалився ти за рициновий кущ?» А той відказав: «Дуже розлютився я, аж на смерть». І сказав Господь: «Ти змилувався над рициновим кущем, над яким не трудився і не плекав його, який виріс за одну ніч і за одну ніч згинув. А я не змилувався б над Ніневією, цим великим містом, що в ньому більше дванадцяти десятитисячок люду, які не вміють розрізняти правиці своєї від лівиці, та численна худоба». Так хотілося б, щоб було продовження, правда? Але на, на цьому текстові, на цих словах, словах самого Бога, і закінчується книга пророка Йони. Ви помітили, чим починається четвертий розділ? Бог, він е, пробачає людей. Яка реакція Йони? Так і знав. Так і знав. Ти довготерпеливий, ти милостивий, ти за зло жалкуєш. Що робить Йона? Е, ні, я на цьому не заспокоюся. Дивіться, якщо йому йти було вісімсот, там, вісімдесят п'ять кілометрів до Ніневії, це ж немалий відрізок часу, да? Він е, не хотів так просто здатися. До речі, якби він плив до Таршішу, то є інформація, що корабель, пливучи туди, назад він повертався не раніше, як за три роки. Якщо це так, якщо це правда, то, видно, хотів Йона ще трошки відтягнути, можливо, там би чаша Божого гніву ще більше наповнилася б і вже не прийшлося б, не було б до кого йти. Але він вибирає пливти до Таршішу. При тому всьому він іде до Ніневії, проповідує їм. Як сказати проповідує? Він без великої догматики, він просто сказав, що буде. Але його почули, люди оголосили піст, люди покаялись, ділами своїми навернулись, Бог помилував. Цікаво, що робить Йона. Окрім того всього, що він, перефразовуючи, сказав, ну я так і знав, бо Бог такий добрий, милосердний.
Він настільки засмутився, що він що Бога просить? Вбий мене. Чуєте? Виходить, що тебе сьогодні, українця, відправили на Московію, ти там передав Боже Слово, люди покаялись, ти десь трошки відійшов, дивишся, щось нічого не палає, не горить, і ти кажеш: вбий мене, Боже, мені такий сценарій, такий розвиток подій не подобається, мені таке не підходить. І він каже: а тепер, Господи, візьми мою душу від мене, бо краще мені смерть від мого життя. Третій вірш. Далі Бог йому ставить запитання, а чи слушно ти запалився? І як я вже казав, Йона не, не хоче так швидко здаватися і повертатися назад, то що він робить в п'ятому вірші? І вийшов Йона з міста, і сів від сходу міста, і поставив собі там куреня, і сів під ним у тіні, аж побачить, що буде в місті. Запалає чи не запалає? Цікавий момент. Він робить собі навіть такий спос... блокпост спостереження. Не хоче здаватись. А може все ж таки Бог передумає і може запалає. І запалало. Тільки не в місті, а в нього тут всередині в грудях. І запалало дуже, дуже сильно. Він навіть не полінився поставити собі курень. На спеці сидить. Ну вже змилувався Бог над ним. Хай не буде спеки, Бог вирощує йому цей рициновий кущ, цей рициновий кущ вищий за Йону, він йому створює в спеку тінь. І звеселився Йона і зрадів. Але о іронія, черв'як. Бог так само посилає черв'ячок, черв'ячок, там він підточує цей кущ, сохне. Яка реакція Йони? Вже третій раз просить смерті. За цю книгу, яка має тільки чотири розділи, вже третій раз Йона просить смерті. Перший раз він казав, викидайте за борт. Другий раз він просить вже, коли він вийшов там чергувати біля того куреня. І тут, коли сталося таке горе, біда, оцей рициновий кущ погинув, знов третій раз просить, просить смерті для себе. Крім того, що Йона, як нас сказали, нервовий брат, да? Так він, він ще й лютий брат. Це дев'ятий вірш. Каже, дуже розлютився я аж на смерть. От така лютість, таке зацепеніння. Каже, дуже розлютився аж на смерть. Ми якби зазвичай читаємо, ну просто прочитали ці слова, да? Але ви ж буквально уявляєте, чоловік каже, розлютився я Не просто розлютився, що якби не мав себе де подіти, розлютився аж на смерть. Я не знаю навіть, чи я бачив когось із людей, хто був в такому стані. Бог відповідає для пророка, в чому суть цієї наочності, для чого він взагалі виростив, виростив ось цей рициновий кущ. Бог йому хотів сказати слідуюче: якщо ти е, не ростив, нічого не приклав до того, щоб цей кущ виростив, але коли цей кущ всох, то тобі це не сподобалось, ти розлютився. А Бог, він же ж зрощував асирійців, так, зрощував цих язичників, Бог зрощував Ніневію, він вкладав в цих людей, і він хотів сказати йому такими словами, начебто, невже ти думаєш, що я ось так візьму просто і зітру з лиця землі своє творіння і тих людей, яких, яких Бог, в яких він вкладав. І він каже, а я не змилую, не змилувався б над Ніневією, цим великим містом. В цьому була суть цієї наочності, яку Бог показав для ось цього пророка. До речі, книга, вона як починається словами Бога, так книга і закінчується в четвертому розділі так само словами Бога. І нам може здатися, ну про кого книга? Ну про Йону. Але насправді в цій книзі є дуже-дуже багато про Бога. Що Бог робив і як діяв Бог. Там дуже багато можна пізнати серце Бога. Висновок, брати і сестри. <clears throat> Якщо ось так поверхнево подивитися на цю книгу, то чого вона нас вчить? Які висновки ми можемо взяти для себе із, із цієї книги? Я записав декілька речей. Перше. Бог досягає задуманого. Ми це побачили чітко. Друге. У Бога до різних людей різні способи говорити. Наприклад, тут є написано про те, що е, які є дієві особи Йона, моряки, ніневітяни. <clears throat> В який спосіб Бог до Йони говорив? Бог говорив до нього прямим текстом. Бог до нього говорив через шторм, Бог до нього говорив через велику рибу, Бог до нього говорив навіть через те, що люди вижили, Бог до нього говорив через те, що він показав йому наочність, виростивши рициновий кущ. Він був дуже лютий, дуже нервовий, ось цей брат Йона. Але Бог, ну, вибачте, таке слово, є панькався з ним, да? У нас яка асоціація з пророками? Пророк – це ж така набожна, свята людина, яка зайвий раз не посміхнеться, яка, от, ну, от у нас є якісь певні свої уяви про пророка Божого. І е, Йона якось він не дуже підходить під ці рамки.
І так Бог з ним має справу. Це також ми можемо зробити висновок із цієї книги. Бог має справу навіть з таким служителем, як Йона. Третій висновок. Бог займається із язичниками. Це нонсенс був, особливо в той час, для, для єврея. Яке Богові діло там десь до ніневіїтян? Так ми ж Божий народ. Пам'ятаєте, навіть вже в час Нового Заповіту, аби для апостола Петра розширити ці рамки, то Богові також доводилося наочність показувати. Там простирадло якесь спускалося з неба, гадя всяке. Йому потрібно було також розширити ось ці рамки, що Бог не тільки для євреїв, Бог ще й для інших народів. І четвертий висновок. Бог, Богові кориться природа, риба, ну а от єврей якось не дуже. П'ятий. Змінені добрі вчинки людей відвернули жар гніву Бога. Змінені добрі вчинки людей відвернули жар гніву Бога. Шостий висновок. Бог довго терпить такого примхливого пророка. Говорить до нього у дуже різні способи. Сьоме. Саме цікаве, чого нас вчить ця книга, хто б міг подумати? Йона в череві риби нагадує Ісуса, який знаходився в серці землі. Про це казав сам Ісус, Євангеліє від Матвія, дванадцятий розділ, сороковий вірш. Ось як Йона був в череві кита три доби, да? То Ісус казав, що так і Син людський, він буде в серці землі. Хто б міг подумати, що настільки примхливий і настільки неординарний і дуже дивний Божий пророк, він буде в тих обставинах, а потім через скількись сторіч в схожих обставинах буде Ісус Христос. Після черева риби Бог через Йону врятував багато людей, хоча це було проти волі і проти бажання Бога. Просто зрозумійте думку. Йона побував в череві риби, а після того, як він побував в череві риби, він пішов в Ніневію, і що сталося там? Бог врятував багато людей, бо вони навернулися до Бога. Йони, дякую, е, я помилився. А тепер аналогія. Ісус Христос, Він помирає, написано, спускається до найнижчих місць землі. І не так, як пророка Йона проти власного бажання, а Христос бажає цього. Помираючи, Він воскресає. І через Воскресіння Ісуса вже тепер дуже і дуже багато людей, вони також рятують своє життя. Дуже-дуже багато людей, вони спаслися саме через Ісуса Христа. І чому доказ сьогодні ми, як церква Його?
Тому е, спасіння стало доступне кожному, хто повірить і охреститься. Якщо там спасіння було для ніневітян, для тих, хто просто е, до кого був Йона дотичний, то сьогодні спасіння, яке дарує Ісус, воно доступне абсолютно для кожної людини, хто увірує і охреститься, виконавши цим Божу заповідь. І на завершення застосування. Чим далі Йона відходив від покликання, тим більше клопоту і шкоди він робив собі і оточуючим. Ну, погодьтесь, навіть нещасна риба і та відчувала таку невеличку незручність три дні і три ночі. Тому в застосуванні всього два пункти, дві речі. Перше, не вхилятися від особистого поклику, не вхилятися від особистого поклику, який дав тобі Господь. І друге, ділитися Євангелієм, адже воно доступне через віру в Ісуса Христа. Здавалося б, історія про Бога, історія про Йону, але в застосуванні дуже сміливо можна сказати ось цей другий крок. Ділитися Євангелієм, адже воно доступне через віру в Ісуса Христа. Думаємо про це, брати і сестри, досліджуємо. Це дуже цікава історія. Пам'ятаємо про дві сторони пророка Йони. При всій його догматиці, при всіх його правильних переконаннях, він ще отак чудив. Але Бог займався з ним, Бог використав його. Слава Богові, і хай це буде нам, кожному на збудування. Амінь.